Вчитель першої міської гімназії Мовчан Олександр Миколаївич. Він привів мене на секцію по баскетболу. І так це сталося в другому класі, наскільки я пам'ятаю. Мені дуже сподобалася ця гра, в мене десь щось почалось виходити. І так, крок за кроком, я полюбив цю гру. Я дуже хотів пов'язати своє життя з баскетболом. Я був гравцем. Так, я пограв в Черкаських Мавпах, я пограв за Одесу. Так сказати, я не отримував багато ігрового часу, а так як я спортсмен, в мене є якісь свої амбіції, так, прийняв таке рішення для себе, можна сказати, мабуть, доросле, стати тренером та все ж таки спробувати пов'язати своє життя. Правильно чи ні, мені здається, життя покаже. Перший крок мій був це в баскетбольному клубі «Тернопіль». Я зв'язався з головним тренером Забірченком Дмитром. Він мені запропонував стати його помічником. За це йому дуже вдячний, за цю довіру. І я з ним працював до повномасштабного вторгнення агресора. Так? А вже влітку все ж таки той же ж Забірченко Дмитро отримав пропозицію від київського «Будівельника» стати головним тренером і знову ж мені зателефонував. Так ми знову з ним співпрацюємо на даний момент. Ви знаєте, зараз такий час, що плани будувати дуже важко. Дмитро Забірченко буде очолювати збірну України до 20 років, а я буду знову ж таки його помічником. Там збори плануються на початку червня, якщо все буде гаразд. Перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України, які боронять та відганяють ворога, агресора з нашої держави, з нашої території. І мені здається, саме завдяки ним хочу зробити низький уклін їм всім. І так як ми займалися любимою справою в такий важкий час, це, мені здається, дуже запам'ятається. Хочу подякувати Черкаському національному університету, особливо факультету фізичного виховання. Звичайно, я згадую там декана Нечипоренка Леоніда Анатолійовича. Я велика йому вдячність. Згадую Фролову Людмилу Сергіївну, яка була відповідальна за нас, так сказати, баскетболістів. Звичайно, це була універсіада. У нас був дуже гарний колектив. Так вийшло, що зібрались дуже гарні баскетболісти. І мені здається, що на той момент ми, так сказати, може це дуже гучно сказано, пошуміли на всю Україну і вибороли ці медалі для Черкаського національного університету, для факультету. І це мені дуже запам'яталось. Якщо ви вибрали для себе правильний цей шлях, то факультет вам у всьому допоможе і дасть вам ті знання, які вам знадобляться в майбутньому.